Де ми знаходимося? Ми зараз в місті Гуляння. Я щось вже трохи забула гуляцькі літери гуляння. І зараз я вам проведу екскурсію по ньому. Добре. З чого починаємо? Та, напевно, можна почати з цього місяця, яке тут з великим побудованим з чорного каменю написом Гулянія і також з неймовірно теплим океаном. Зараз перевіримо. О, дійсно. Ну, я вже тут була просто вже, тому це для мене не нове. О, ну нарешті хоча б якась вода є. <clears throat> О, тепер дійсно те, що на моєму логотипі, це правда. Суїпбукер також в воді. І тут він в воді. Ну так, виявилося, що так дійсно сталося. Ось, але зараз переходимо на берег. Є ще деякі місця, які я хочу вам показати. Добре. О, тепер ми вже в іншому місяці, і тут звідси ми можемо побачити також той пляж, на якому ми були. А, дійсно є. А зараз ми в центральній площі. І тут є найбільший прапор Гулянадії за вами. О, дійсно, великий. І ще тут от в нас ростуть пальми, а он той білий будинок це колишній мій. Я колись там жила, але зараз вже там не живу. Зараз я живу в Гулю-Гулюшку, хоча, можливо, навіть і колись знову буду жити тут. Хто його зна. А ще тут є такий водяний тунель. От. І ще то от найбільший басейн в Unknown World. І загалом це красиве місто. Ага, ось де вони. Зараз вони Гулянії думають, що безпечно там відпочивати в них там відпустці. Але вони це лише так думають, правда зовсім інша. Зараз вас я потраплю, що ви будете неживі, а я сам полечу собі звідси, ніби нічого не сталося. Ой, свої ПБ Укр, на нашу центральну площу летить бомба. Ой, хто ж її нам підкинув? Почекайте, в мене за появилося на всяк випадок залишилася вся зброя, яка в мене з 1963-го. Потім я тобі її передав. А, зрозумів. Ну все, тепер я зіб'ю цією штукою цю бомбу. О, дійсно вже збита. І все ще наше місце то не зламалось. Добре, і зараз, якщо хочете, можемо повернутися до пляжу. О, можемо. Яка я де ж напис із гуляння? Або це інший пляж вже. Добре, і дякую за перегляд. Будемо сподіватися.